Сьогодні у Фастові відбулося урочисте відкриття міської новорічної ялинки.
Сьогодні у нас дуже велике свято. Сьогодні свято Святого Миколая. І по всій країні нашій, по таких містах, великих, маленьких, в цей час відкриваються святкові ялинки.
Крім ознаменування початку новорічних свят, ця подія має ще дві особливості. Головна ялинка міста тепер є штучною і встановили її поруч з живими ялинками на площі перед міським палацом культури. Тож фастівчани та гості міста святкуватимуть Новий рік та Різдво у більш зручних для цього умовах та біля чудової зеленої красуні сучасного європейського зразка. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.